Гривня, а це 3. Бере, бере. Добрий, добрий. Добрий. Так що станція юних техніків. Дітки.
Красиве. Бачите? Що він стоїть?
Баранчик 20 гривень.
20 гривень.
Да, дивіться, це дівчинка і мальчик, так що можна парочку одну. Дивіться, які баранчики такі. Да, баранчики які.
Дівчатко, цього мені дай.
Оцього бере. А до пари не хочете?
Ні, не треба. Дівчата, обійдемося без
Це ви знаєте, куди ці гроші йдуть. Дивіться, ми ж складаємо так.
Добре.
Ага, щас, щас, щас.
Дякуємо. Працюйте.
Так.
Скриньку наша станція. Ми дуже вам дякуємо за участь, дякуємо за те, що ви не байдужі.
Все.
Що ви спасибі вам. Спасибі вам велике.
А можна і ми поучаствуємо?
Да, звичайно.
Що це
Ми для відео поучаствуємо. Да, підійдемо обов'язково. І зараз же ми будемо підводити підсумки, писати акта. А зараз. Добре, дякуємо. Дякуємо.
Слід безсмертний і терпкий. Героям України слава і наша пам'ять на усі віки.
Коли вони ховали правду від людей, ми не вірили їм.
Ми піднялись з колін,
Коли вони схилялись до брудних ідей, ми взялись як один.
Ми були як один.
І днями, ночами стояли, жадали. І душі палали, і ми воскресали.
Бачу колір сонця, чую голос серця, я не заспокоюсь, і якщо прийдеться, буду захищати я свою країну, нас не подолати, слава Україні! Сейчас они уже не смотрят нам в глаза, мы стали сильней, нам не быть в стороне. Сомкнем ряды, нам нужно миру показать, мы в нашей стране, мы в нашей стране, свободной и гордой, любимой, единой.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму?
Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Саме сьогодні в цьому залі зібрались небайдужі люди, люди повні віри у націю нових людей, сильних, здатних прийти на допомогу у будь-яку годину доби. І наші очі наповнюються впевненістю, серце теплом, а душі, найголовніше, свободою.
І на цю сцену ми запрошуємо ініціатора вечора та голову об'єднання «Свічадо» Ганну Литовець-Гайдаш для більш детального ознайомлення з об'єднанням та його учасниками. Будь ласка.
Доброго дня, шановні зіньківчани. Надзвичайно щаслива бачити сьогодні, скільки небайдужих людей у цьому залі. Ідея народження альманаху «Дивокрай» досить давня. Наше об'єднання існує з 2010 року. І в певний час постало питання, що нам випускати, як нам знайомити наших земляків із творчістю місцевих авторів. І саме з цією метою і було започатковано випуск альманаху «Дивокрай», який ми сьогодні презентуємо. Наше об'єднання включає до свого складу 16 місцевих авторів. Також підтримуємо творчо обдаровану молодь Зіньківщини. На сторінках журналу мають можливість друкуватися і гості, люди з інших районів Полтавщини, люди з інших регіонів, навіть, як ви побачите в цьому журналі. Це допомагає не тільки донести творчість місцевих авторів до читача, а й допомагає подарувати людям впевненість. Впевненість в тому, що все-таки, незважаючи на те, який би складний не був наш час, Нам потрібна духовність, нам потрібна ще сила духу. І сьогодні я хочу передати слово людині, завдяки якій вийшов наш альманах. Я запрошую на цю сцену генерального директора Товариства агрооб'єднання фермерських господарств «Еліта», за фінансової підтримки якого випущено «Дивокрай», Непийпу Леоніда Антоновича. Будь ласка.
Шановні друзі, важко сьогодні в цей скорботний день говорити. В перші дні Майдану, Майдану Революції Гідності, який сколихнув все суспільство України, на Майдані панував дух доброзичливості, енергія тепла і підтримки. Це тільки можна там бути, щоб це передати, почути, побачити. Гордо за нашу Україну, про те, що в ній скільки патріотів, скільки людей небайдужих до долі України, до долі майбутньої, до долі нашого майбутнього життя на цій землі. І тільки дякуючи цим патріотам, людям, які небайдужі, нам вдалося відстояти Революцію Гідності. Розумію про те, що говорили, що ціною крові, ціною людських життів Небесної Сотні, і тільки після президентських виборів, тільки після цього кроку нам вдалося відтіснити ворога, зупинити, і в нас появилась надія, що ми вистоїмо. Я сьогодні з великою щирістю, з великою шаною до тих людей, які роблять волонтерський рух, люди, які роблять добру справу, які допомагають армії. Хотілося, щоб ми ще більше згуртовувалися, ще більше розуміли справу, щоб ми доносили інформаційно до кожної людини, адже нам треба розуміти, що все добре, що ми робимо, що роблять патріоти, небайдужі люди, є поряд з нами і люди ті, які колись називали Революцію Гідності різними словами, я не хочу про це говорити. І ці люди на сьогоднішній день не покарані. Ці люди сьогодні ходять по нашій землі, і вони, як ото бур'яни, паразити, які переживають час і в відповідний час можуть прокинутися і можуть знову згуртуватися, коли ми втратимо якусь байдужість, Втратимо відчуття, відповідальність, тому ми повинні пильнувати, об'єднуватись, згуртовуватись і нести кожну добру справу. Ми з вами разом відстоїмо нашу країну. Ми повинні зберегти нашу історію, щоб ми знали своє попереднє життя, знали сьогодення і були впевнені в майбутньому. Тільки тоді ми з вами переможемо. Я дякую вам, хай вам щастить і будьмо разом до перемоги.
Кожен наш автор отримав по 5 авторських примірників журналу, отримавши їх із видавництва. Сьогодні ми даруємо нашому спонсору теж 5 примірників журналу на згадку про наш Зіньківський край.
Сьогодні на нашому вечорі присутня волонтер нашого району Алла Свириденко.
Алла тісно спілкується з тими, хто на лінії вогню. За час волонтерства в неї є підшефні частини, яким допомогу привозить частіше. Щоб доставити необхідне, інколи по 5 блокпостів потрібно проїхати цій тендітній жінці. А також хочу особливо відзначити учнів шкіл, які підтримують бойовий дух наших воїнів своїми листами, теплими словами підтримки, виробами. Я бачила очі цих солдатів, які, дивлячись на ці прості подарунки і вироби цих діток, наповнювалися сльозами, сльозами вдячності. Їм там на війні дуже важливо знати, що ми про них пам'ятаємо і турбуємося, що ми – це гордий і незламний український народ.
Гатять постріли, люті й вперті, в нашу міць, в нашу совість і суть, а сини на долоні у смерті Україну в серцях бережуть. На полях, де розливом колосся безмір сонця на землю ляга, жнивувати, на жаль, не вдалося, всюди міни, не ступить нога. Край дороги то ями, то вирви, канонади ворожої слід. Десь далеко, синочки, куди ж ви? Голосіння важке, ніби гніт. В небо ангели знову знялися, то бійці не вернулись назад. Їхні мрії, що геть не збулися, засвітили нічний зорепад. І від болю серцям уже тісно, тихим зойком riдають слова. Пригадаю молитву і пісню, ту, в якій Україна жива.
Шевченкова доля. Думи мої, думи мої, горе мені з вами. Так звертається кобзар наш сумними словами. Як же бути і як жити сильному Шевченку? Як звільнити і захистити Україну неньку? Що ж робити і як бути, думав щогодини. Все зробити й відлетіти серцем до родини. Як же він любив до згину нашу рідну мову і віддався всім єством правдивому слову. Боже, Боже, як нещадно доля закрутила, підняла його, скрутнула, каменем спустила. Та тепер в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, ми згадаємо не раз ще кобзареве слово. Мамина ніжність. А мамина ніжність мене зігріває, і спів солов'їний летить в синій вир, а слово матусине з болем зітхає, то щастя і мрій, святий поводир. Не чутно від неї колючого слова, бо ніжність у мові і теплі
Уста. Мене зігрівають, любов дають знову, і лине із серця свята доброта. Я знаю, матуся мене не покине, не зрадить, а ніжно пригорне мене. Нехай її ласка у серце знов лине, і ніжність матусі ніяк не мине.
Червоні маки, ніжні пагони барвінка переплилися на ляному полотні. Нехай маленька я та справжня українка, сорочку мама нині вишила мені. Я україночка, я українка, в моєму серці калини гілка, я роду славного козацького кровинка, я Україно, донечка твоя.
Розвивайся, місто наше славне, збагати історію століть. Ми звеличимо Зіньків прадавній, над Ташанню хай віки стоїть. Призвали мене теплим літом, в повітрі дух крові літав. Росія вогненним привітом стріляє, і Крим наш пропав. Військову науку стріляти умію, бо службу пройшов, але не вмію вбивати. Ми ж люди.
Відстріляй небесну сотню легендарну, тобі не пройде це безкарно. Їх пульсувала кров і знов, коли біда і смерть косила, в вогні горіла їй сила, там нею пекло загасили, а крові бризки голосили. Афганці, правий сектор, ночі, вони дивились смерті в очі. Небесна сотня, біль яка.
Вірш називається «Любава». Роки ти сплутане гілля пірнало в чисте люстро ставу. Мене ти звав не на ім'я, а так закохано, Любава. І в напівімені моїм я потопала, мов у мреві, хоч як лякав червневий грім, а ми пірнали між дерева. Пройшла гроза, різнув крилом лелека неба порцеляну, і вкрите росами зело нашіптувало так: кохана. Любистковий серпанок дня, строкаті трави, наче свічі, півсонця глиняне горня світило променями в вічі. Журливе плетиво джмеля, кульбаби пір'я золотаве, мене ти звав не на ім'я, а так закохано, Любава. Дякую.